Мамо, а що таке щастя? Де воно ходить, живе? Певно, що біле й пухнасте, ніжне, як мурчик, таке? Де його хатка? У хмарці? Біла вона і легка, в шубці, напевно, пухнастій. Ходить по світу й співа.
Щастя зовсім не звірятко, воно зовсім не просте. Щастя, коли ти здорова, коли поруч тато є. Щастя, коли не самотньо, коли турбуєшся ти, маєш щось кому віддати, хоч би частинку душі. Щастя, коли є ще ранок, коли є дитячий сміх. Щастя, коли у віконечко сонце руки простягне тобі.
А де живе ото щастя? Де є домівка його? З ким воно дружить? Пухнасте? Колір який його є?
З неба воно тихо сходить, ніжно йде по землі. Там, де живуть люди з Богом, там і воно є завжди. Щастя не в грошах, не в владі, в серці його тихий дім. Світло у ньому неземне є, світить воно людям всім. Лиш у постійній погоні хтось не побачить його. Той, хто живе без Ісуса, той не помітить його. Щастя є там, там, де є Бог, там і щастя. Доню моя, пам'ятай, там, де є Бог, там і щастя. Щастя без Бога нема. Доню моя, пам'ятай це, Бога впусти у життя.
Амінь.